Тварина розкажу, і всі такі. Яка проблема? У нас в місті Черкаси є комунальний притулок і є програма по роботі з собаками. З котами такого немає. І одна з волонтерок створила центр допомоги котам і тваринам, де буде вакцинація, стерилізація і екстрена допомога, але немає фінансування. І от я приходжу до влади, щоб надали фінансування для цього центру допомоги котам і тваринам. Які аргументи? Перше, це зменшення ризику для людей, які живуть в місті, від інфікування тварин, які не вакциновані. Друге, контролювання розмноження тварин, тому що нестерилізовані тварини будуть розмножуватися, і люди від цього будуть страждати, бо так жалко збити тварину і поїхати далі. І третє, це створення гуманного середовища буде забезпечено цією проблемою. Ой, цим рішенням.